Продовжується терор окупантів на Запоріжжі і, зокрема, в місті Енергодар, де знаходиться Запорізька атомна електростанція. Отже, щоб ви розуміли, там викрадають людей. Десятки нових випадків було зафіксовано, власне, в самому Енергодарі. За повідомленнями місцевих жителів, людей забирають та поміщають у підвали е, ЗАЕС, де їх допитують і катують. Це повідомляє Східна правозахисна група. Отже, викрадають здебільшого, звичайно, активістів, волонтерів, місцевих підприємців, мешканців, які не підтримують окупантів. Затриманих відвозять до підвалів, де їх піддають тортурам. Виливають під ноги розчин хлора, тримають, в, чи це, це закриті камери, щоб ви розуміли, використовують тортури струмом, звичайно, використовують удушення через целофанові пакети. Власне, кілька разів туди приїжджали мікроавтобуси з великими мішками, як пояснили очевидці, це запаковані тіла, які вивозили у напрямки Кам'янки Дніпровської. Ситуація на ЗАЕС стає все більш критичною і вимагає участі міжнародної спільноти, тому що там може виникнути нова Буча, не менше.